29 квітня відзначають Всесвітній день танцю. Мистецтво, яке не має мовних бар'єрів і здатне передати емоції лише за допомогою одного руху. Для когось це терапія, для когось професія, а для когось спосіб самовираження. Тож як працюють щоденно танцівники одного клубу Дніпра, дивіться далі у нашому сюжеті.
Знайомтеся, це танцювально-спортивний клуб «Fox». Цей творчий колектив має понад 40-річну історію, коріння якої у Маріуполі. Клуб заснувала родина Шашкових, а нині його очолює Назар Шашков, син однієї з засновниць.
На той час у нас, ну, як сталося повномасштабне вторгнення, в нас вже була дуже велика база, 1000 квадратних метрів, там було 3 танцювальних зали, близько 8 тренерів було, які працювали зі мною разом в команді. От. Дуже багато дітей. Також у нас була там школа черлідінгу, балету. Тобто це була дуже велика масивна школа, понад 400 учнів там було.
Назар з дитинства розумів, що його майбутнє вже відоме, так як виріс в родині танцівників. Але попри це встиг спробувати себе в хокеї, плаванні та велоспорті. Та чоловік зізнається, що танці живуть у його крові.
На жаль, як в танцюриста надзначних звань не було, тому що, ну, ми з Маріуполя були, ну, це виправдання, але ми як в Маріуполі знаходились, це трошки край і дуже складно було. Не було такого потоку інформації до нас, не було тоді Ютубу, коли легко все відкрив і побачив, як справжні танці виглядають. Тобто ми там, коли в дитинстві займались такою самодіяльністю трошки. Але потім, коли вже почали відвідувати серйозні змагання, вже почався рост, але для досягнення чемпіонств вже було запізно. От. Але й були і дуже хороші результати на деяких змаганнях, але це були неофіційні чемпіонати України.
Лютий 22-го року вніс свої корективи у плани творчої родини. Назар пригадує, що не міг покинути місто без своїх дітей-учнів, адже всі учасники клубу вважали себе однією великою родиною.
Багато хто там не вірив, що станеться щось жахливе, і мене говорили залишитись, тим більше більша частина клубу планувала залишитись, я не міг поїхати без дітей, тому вирішив залишитись. І потім ми ну, я виїхав вперше 16 травня з Маріуполя, але потім ми змушені були повертатись, бо і рідні залишились в Маріуполі, і діти залишились, ми їх шукали. І повертались ще 9 разів до Маріуполя, шукали їх десь До кінця не пам'ятаю останню дату, коли було, тому що там зв'язку особливо не було, ми не слідкували.
Та Дніпро подарував клубу друге дихання. Попри складні обставини, вже через 3 місяці після переїзду Назару вдалося зібрати нову групу з 30 дітей. Сьогодні у клубі працюють три вікові групи – молодша, середня та старша. Разом із керівником працює Вероніка, тренерка з Маріуполя, яка з 5-річного віку професійно займається танцями. Танці – це світ, де можна втекти від суворої реальності та відчути справжнє натхнення, запевняє дівчина.
Танці – це насправді життя, це інше життя, тобто це трошки інша атмосфера. І я, наприклад, коли приходжу на роботу, я дуже відволікаюсь від того, що зараз навколо взагалі происходит.
Вероніка додає, що в танцях немає обмежень за віком. На тренування можуть прийти як діти від 3 років, так і дорослі 60 або 80+. Головне – бажання. Таїсія та Максим змалечку займаються танцями. Їх надихає бачити свої високі результати на конкурсах та різноманітних фестивалях. Таїсія вже встигла побувати на змаганнях в Німеччині. Пара має дуже амбітні плани на майбутнє.
Тренувати інших, ну, стати майбутнім тренером та побувати на якихось більш масштабних турнірах, мабуть, за кордоном, на турнірах, які є українські, там чемпіонат України, наприклад.
Ну, я вже практикувалася, як виступом за кордоном. Мені дуже сподобалось. Також почала тренувати дітей. Зрозуміла, що мені це дуже близько, подобається.
Малеча також не відстає від старшої групи. Діти обожнюють себе проявляти в танці та виступати.
Я люблю танці, тому що я ходжу на змагання і заробляю перші місця.
А на яких змаганнях ти вже була?
Я була багато на змаганнях в Дніпрі і кучу медалей і кубків.
Скільки тобі років?
6 з плюсом.
Танці – це мова, яку розуміє кожен. І поки на сцені звучить музика, у залі палають серця. Танцювальний клуб «Fox» щодня доводить, що мистецтво здатне пережити навіть найтемніші часи, бо танець – це життя.